Ок.
А, понятно.
Да баги, да баги, да баги.
Так, <laughs> дуже радісно Дениско співає, гарно, значить, гарний настрій, і ми з вами, діти, сьогодні проводимо другий урок математики. Для того, щоб закінчити, підігнати роботу, і ви відпочивали, але відпочивали, повторивши таблицю множення. Домовилися?
Да.
Домовилися. І так, ми з вами сьогодні продовжуємо працювати на другому уроці, і тема другого уроку – ділення на число, знаходження невідомого дільника, розв'язування задач. Дітки, як називаються числа при діленні?
Ділене дільник частка.
Ділений дільник.
Ділене, дільник, частка. І зараз ми виконаємо наступне завдання на сторіночці сімдесят. Будемо знаходити невідомий дільник.
Можна я
Пригадаємо, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поді
Ділити на ділене.
на,
Частку.
на частку.
На час.
Давайте повторимо це правило. Щоб знайти невідоме ділене, е, ой, пробачаюсь, дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти невідоме діл, е, дільник, треба ділене поділити на частку.
Сім, сім,
І так, знаходимо дільник. двадцять чотири поділити на три, скільки буде?
сім.
Вісім, вісім, вісім.
Записали швиденько в табличку. З- Це яке завдання, Аліночка?
Можна я далі? Е,
У зошиті.
А не можна
Це яке завдання на сторіночці сімдесят?
четверте, четверте.
Четверте, продовжує Аліна.
Можна я далі? Е, двадцять
двадцять чотири поділити на вісім буде скільки?
дорівнює три, три, три.
Буде три. Продовжує хто у нас наступний?
Я мушу опять.
Давай, Денис.
двадцять чотири поділити на шість дорівнює дорівнює три.
Наскільки треба помножити шість, щоб було двадцять чотири? шість у три – вісімнадцять.
чотири, чотири, дорівнює чотири.
Дорівнює чотири. Розумничок. Продовжує Варічка.
Ч-
двадцять чотири поділити на чотири буде, діти,
Шесть.
шість. Молодець. Аж радісно стає, коли пригадуєш, да, скільки ж буде. Так, далі знаходимо невідомий дільник. Ділимо ділене на частку. Чому буде дорівнювати наступний невідомий дільник?
Е, дальше двадцять, дванадцять поділити на три.
Скільки ж буде дванадцять поділити на три?
Е, дорівнює
Дітки, активніше всі разом.
чотири, Чотири.
Буде чотири. Молодець, Аліна. Продовжує Андрійко. Андрій, я тебе сьогодні дуже-дуже мало чула. Де наш Андрій? дванадцять поділити на чотири. Скільки буде? До речі, Вероніка також. Вероніка Воднєва взагалі сьогодні мовчить сидить. А, Веронічка, включаємося. Скільки буде дванадцять поділити на чотири?
Чотири.
чотири на чотири помножити буде шістнадцять, а у нас дванадцять. У число дванадцять скільки разів четвірка вміститься?
А, три, три. Три.
Три рази. Вероніка Тім- Тімакіна продовжує.
Чотири. Я хочу.
Дванадцять
Шість.
Поділити на...
поділити на два дорівнює е, сім. А зараз математика.
Скільки буде? Скільки буде, Вероніка?
Тоді сім.
Неправильно.
Шість. Буде шість.
Шість. Шість.
Буде шість, тому що два помножити на шість буде дванадцять.
Шість.
І закінчує Ярослав, будь ласка.
Але я вже з математики.
дванадцять розділити на шість буде два. Буде два.
Буде два, звичайно. Е, Шістка два рази вміститься в число дванадцять. І так, молодці. Пригадайте ще раз правило, щоб знайти невідомий дільник, треба ділене
Шість.
поді.
Частка.
Ділити на частку.
Так, молодець Денис, треба ділене поділити на частку. Не забувайте про це. А ми продовжуємо далі. І п'яте, останнє завдання на сторіночці сімдесят дуже цікаве. Подивіться, скільки ви бачите дітей на малюнку?
Е, Троє, троє, троє.
Троє. А як їх звати? Читаємо.
Максим
Максим, Іван і Леся.
Максим, Іван, Леся.
Кого більше, хлопчиків чи дівчаток?
хлопчик.
Хлопчик.
Хлопчики.
Хлопчиків більше.
Більше хлопців.
Так, два хлопчика, одна дівчинка. А тепер самостійно прочитайте завдання п'яте.
Діти побудували
Читають усі.
фігур, визначили, що бачить перед
Діти побудували конструкцію з фігур. Визнач, що бачить перед собою кожна дитина.
що бачить перед собою кожен.
Запиши імена дітей відповідно.
І так, прочитає завдання вголос, будь ласка, Ярославчик.
Діти побудували конструкцію з фігур. Визнач, що бачить перед собою кожна дитина. Запиши імена дітей відповідно.
А тепер тренуємо свій мозок. І так, що бачить Максим? Зображення вгорі, посередині чи внизу? А ну, подивіться уважно, як думає Варічка, що бачить перед собою Максим зараз?
Можна я? Можна я?
Він каже, страшно.
Верхню.
Варя.
Верхню.
Верхнє зображення, розумничка.
І я далі.
Максим саме це і бачить. Подивіться, якщо ви будете на місці Максима, ви будете бачити синій прямокутник і зелений
Сьогодні.
трикутник. Записуємо ім'я яке?
Максим.
Максим.
Максим записуємо.
А я і сама можу.
А як ми пишемо імена, до речі?
Великої літери.
Завжди з великої літери.
Літери.
І так, дітки, записуємо ім'я Максим.
Я записала.
Саме це бачить Максим перед собою. Хто здогадався, малюнок посередині? Хто з дітей може бачити?
Посередині бачу Іван, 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 Іван.
Іван.
Всі згодні?
А, так.
Та.
Так.
Так.
Іванко перед собою бачить зелений трикутник, синій прямокутник і біжевий, да, прямокутник.
Та.
Так, пишемо Іван з якої букви?
Великої.
Великий.
Звичайно. А чому з великої, Варічка?
Бо це ім'я.
А це
Бо це ім'я, і імена ми завжди пишемо з великої букви. Ну і, звичайно, останній, нижній, третій
дальше Леся, Леся.
Лесь.
малюнок перед собою бачить Леся. А хто може назвати фігури, які бачить Леся?
Я.
Аліна, давай.
Е, Леся бачить так у нас е, як в нього.
Як же називаються ці фігури, які бачить перед собою Леся? Хто може допомогти?
Ви прямокутник?
Прямокутник, синій, фіолетовий, бежевий і зелений трикутник.
І, і, і трикутник.
Зелений трикутник. Дітки, щось ви сьогодні в мене на уроках спите. Мабуть, це погода на вас впливає. Або вчора пізно спадки лягли. Так, зараз піднімемося на руханку, трішечки
Десь.
Так.
піднімемо собі настрій, піднімемо собі тиск. Піднімаються усі на веселу руханку. Рухаємося разом із героями.
Пограємо в гру «Замри». Коли я скажу «замри», замри. А якщо я скажу «танцюй», танцюй. Поки грає музика, танцюєм.
Вероніка Воднєва також рухається, а не залипає в екран.
А не грає, рух зупиняєм. А не грає, завмираєм. Ви готові? Чуєш, грає музика? Танцюй! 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 Стоп! Замри! Танцюєм! Танцюєм! Стрибаєм! Стрибаєм! Замри! Крутимось! Махаєм! Веселіше! Юху! Біжимо на місці! Пливемо! Робимо хвильки руками і літаєм! Тепер пірнаєм! Коліна піднімаєм! Коліна підійми! Тупцяємо! Нахиляємось! Покрутились! Нахилились! Покрутись! Потрясись! Рухаємо плечима! Ось так! Ось так! Плечима! Рухаємось! Танцюємо! Танцюємо! Отак! І ще рухаємось! Танцюємо! Ось так! Ось так! Стоп! Замри!
А ми з вами сідаємо на свої місця. Молодець Аліночка, молодець Вероніка, Дениско, Сергій, як завжди, руханку виконують бездоганно. Варічка, дякую усім вам, хто піднімав собі настрій і активність, тому що зараз ви повинні працювати ще краще. Переходимо до сторіночки сімдесят першої. Дітки, нам залишилося виконати завдання перше і завдання друге. Перше завдання читає Вероніка Воднєва. Що потрібно зробити? Ми тебе не чуємо.
Можна я прочитаю?
Варя, будь ласка.
З'єднай кожну рибку з відповідною на- на- наживкою. Наживкою.
Подивіться, на кожній рибці є вираз, а на кожній наживці є що?
Відповіді.
Чи числа?
Число. На кожній наживці є число. Дениско, назви всі числа наживки.
шістдесят три, сорок п'ять, двадцять сім, вісімнадцять, сімдесят два, тридцять шість, п'ятдесят чотири.
Розумничок. А тепер знаходимо рибку і її наживку. Беріть простий олівець і зараз будемо з'єднувати. дев'ять помножити на два.
Можна я?
Скільки буде?
Е, дорівнює
вісімнадцять.
вісімнадцять. З'єднали рибку з її наживкою.
так,
Далі п'ять помножити на дев'ять.
п'ять помножити на дев'ять.
Ну, швиденько, мені здається, легшого немає.
сорок п'ять, сорок п'ять, сорок
сорок п'ять з'єднали. Подивіться, я так стрілочку ще ставлю, щоб видно було, яка рибка з'їла яку наживку. дев'ять помножити на три.
Альона Миколаївна. п'ять помножити на три. Е, двадцять сім, двадцять сім.
двадцять сім. Ось наживка цієї рибки. Так, з'єднали охайно. дев'ять помножити на вісім.
Миколаївна. Е, дев'ять помножити на сімдесят два.
сімдесят два. Аліночка дуже добре знає таблицю множення. Молодець. дев'ять помножити на чотири.
Так, так, так. тридцять шість.
тридцять шість. Знову Аліна відповідає. А останні дітки? дев'ять помножити на сім.
п'ятдесят чотири.
дев'ять помножити на сім – шістдесят три.
Буде шістдесят три. Молодець, Ярославчик. І ось подивіться, що я роблю. Бачите? Знаходжу наживку із числом шістдесят три. І залишилась остання рибка. Прочитає вираз Дениско.
А де, а дев'ять помножити на сім дорівнює п'ятдесят чотири.
дев'ять помножити на сім ми щойно з'єднали, буде шістдесят три.
А.
Останній вираз залишився.
Шість помножити на дев'ять.
шість помножити на дев'ять дорівнює п'ятдесят шість. Ой, п'ятдесят чотири.
Буде п'ятдесят чотири. З'єднали рибку із її наживкою. Виконали завдання?
Так?
Так.
Важко було?
Ні.
Тим, хто знає таблицю множення, взагалі не важко. В кого таблиця множення завжди перед очима. Важко тим, хто взагалі не вчить таблицю множення. Дітки, вам не просто важко на уроці, вам буде і в житті важко, якщо ви не вивчите таблицю на пам'ять.
Так.
А ми продовжуємо далі. Друге завдання читає Ярослав. Що потрібно зробити в останньому завданні нашого уроку?
Обведи чашки, е, обведи чашки із числами, які не є результатом, результатом множення на дев'ять.
Знайди різницю чисел, записаних на цих чашках. І так, Називаємо числа на чашках. Варя, перше число ліворуч.
тридцять шість.
Це є результат дії множення на дев'ять?
Е,
Да, да, есть.
Так. Далі наступне число, Варічка.
а, п'ятдесят чотири є.
Це результат таблиці множення на дев'ять?
Ем,
Так, так, так.
Так. тридцять шість. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість, а п'ятдесят чотири – це шість помножити на дев'ять, а число сто.
Ні, ні, ні.
Обводимо, це не є результатом таблиці множення на дев'ять.
Ні, ні, ні.
Число шістдесят три.
шістдесят три,
Так, так, так.
Є. Так, так, є, тому що сім на дев'ять – шістдесят три, сімдесят два.
Є, є.
Так, так.
двадцять дев'ять немає.
Так, двадцять дев'ять.
Немає двадцять, немає двадцять дев'ять.
Ні.
Ні,
Ні.
дев'ять немає.
обводимо. А вісімнадцять?
А.
Это
Є.
Так.
Так,
Так.
вісімдесят так.
тому що наскільки треба помножити дев'ять, щоб було вісімнадцять?
Два.
На два, правильно. І так, ми з вами виконали, ми знайшли дві чашки. А тепер нам треба що знайти? Різницю чисел, записаних на чашках. Різниця – це результат якої дії? Діти.
Це, це результат дій.
Додавання.
Це результат дій.
Додавання?
Це результат дії.
Від, віднімання, віднімання.
Дії віднімання. Треба сто відняти двадцять дев'ять. Записуємо. Скільки ж буде сто відняти двадцять дев'ять?
Буде.
сто відняти двадцять дев'ять дорівнює
Буде вісім.
Ми число двадцять дев'ять розкладаємо на розрядні числа.
сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять.
Розкладаємо на двадцять і на дев'ять.
сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять.
Не кричіть, будь ласка.
Буде сімдесят дев'ять.
Не сімдесят дев'ять буде. Будь ласка, сто
сімдесят один.
дорівнює
відняти двадцять. Скільки буде?
д- д- дорівнює
вісімдесят, вісімдесят.
А вісімдесят відняти дев'ять одиниць
вісімдесят один. А дорівнює сімдесят один.
сімдесят один, сімдесят один, сімдесят один.
дорівнює сімдесят один.
Дорівнює дев'яносто один.
сімдесят один.
Хто це сказав дев'яносто один? Ілля, ти що, хочеш
Ілля Щур, Ілля Щур.
сто відняти двадцять дев'ять буде дев'яносто один? Якщо сто відняти дев'ять, буде дев'яносто один. Ми щойно е, віднімали. Чим ти слухав? сто відняти двадцять. Скільки буде?
сто відняти двадцять, скільки буде?
Восемьдесят один.
І ще краще, прокинувся Саша Давидович нарешті, в кінці четвертого уроку. сто відняти двадцять, діти, скільки буде?
Сто відняти двадцять дорівнює
Дорівнює вісімдесят.
вісімдесят, а вісімдесят відняти дев'ять одиниць
Дорівнює сімдесят один.
дорівнює сімдесят один. Так яка ж різниця чисел сто і двадцять дев'ять?
сімдесят один.
сімдесят один. Нарешті. Мабуть, треба деяким діткам піти у перший клас і порахувати. Там у першому класі дуже швидко рахують. І так, дітки, наш урок математики надійшов до кінця. Ми з вами справилися з усіма завданнями. Але головне, основне завдання у вас залишається.
Там ще є.
Сьогодні обов'язково усі, особливо Вероніка Воднєва, Ілля, Сергій, кого я не чую на уроці, Саша Давидович, повторюють таблицю множення на два, на три, на чотири, на п'ять, на шість і аж до дев'яти. І не тільки ці діти, а всі повинні повторити. Навіть ті, хто вже добре знає. Домовилися?
Так.
Розказати бабусі, мамі, таткові, сестричці, братику таблицю множення. Дом- І нехай вони у вас попитають в, роз... в роздріб. Дом- Добре?
Так.
Все, я вам бажаю гарного продовження дня.
Так.
Не забудьте, що о дванадцятій десять у вас буде який урок?
Англійська мова.
Англійською.
Мова. Я з вами прощаюся до завтра. Будьте розумничками, старайтеся, вчіть уроки і надсилайте на перевірку. До побачення!
До побачення.
Побачення.
До побачення.